Ось така спальня, одна і друга, практично подібна. Зробив нам її Юрко. Зробив, можна сказати, не те слово, що вчасно. Зроблена була раніше і ще й чекала нас без жодного завдатку і предоплати. Спальня приї-, обидві спальні приїхали. По факту, після того, як отримали спальню, ми з Юрком розрахувалися. Дуже нормальна і хороша і порядна людина. Хто буде хотіти купити, то всім совітую.